Кольорові тенденції та новітні технології у сфері підлогових покриттів. В Одесі на базі фабрики інтер'єрів «Мармелад» провідні одеські компанії «Садолін» та «Декорхаб» презентували дизайнерські тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Організатори кажуть, це необхідно, щоб одеські фахівці могли ознайомитись з новаціями, які формують майбутнє галузі.
Такі заходи ми робимо для того, щоб спільнота дизайнерів міста Одеси мала можливість спілкуватися, передавати знання та представники різних компаній на цій платформі нашого шоуруму могли проводити презентацію своїх матеріалів.
Серед провідних виробників матеріалів, які представили свої напрацювання, відомий концерн «Акзонобель», який є провідною глобальною компанією з виробництва фарб та покриттів в автогалузі, промисловості, а також фарбах для суден та авіації. Компанія виготовляє різноманітний спектр кольорів.
Несподівано, активно, гарячі очі, люди, які прийшли дійсно отримати інформацію. По-перше, я коли їхала в Одесу, я не знала, чого очікувати, тому що нещодавні події, не розумієш, в якому люди настрої, як подавати інформацію. Але я побачила, що тут є енергія, люди хочуть робити, хочуть робити, створювати нові об'єкти.
Гості заходу кажуть, такі події корисні не тільки для обміну думок та інформування, а й сприяють різнобічному професійному розвитку кожного фахівця.
Про свої там штори і тканини я знаю все, але знати щось про те, що є в інтер'єрах замовників, але ми ж про них, правильно, це дуже важливо.
Завдяки тому, що є такі групи людей, як дизайнерів і компанії, які займаються виробництвом меблів, можна організувати такий чудовий збір людей, які дійсно пов'язані однією професією і кайфують від цього.
Учасники кажуть, тренди формуються щорічно, проте нові тенденції не замінюють попередні та можуть поєднуватися з ними задля створення затишних інтер'єрів.
Для дизайнерів завжди корисна практична інформація. А ще дуже важливо для дизайнерів майбутнє. Тому сьогодні була така дуже цікава тема, тому що я сама прогнозист, дизайнер-прогнозист. І для мене було дуже сьогодні цікаво послухати моїх колег з Києва, як вони бачать зі своєї сторони майбутнє, як вони прогнозують кольори, тому що ну, нам треба бути сучасними.
До участі в обговоренні долучився й фахівець Євген Дмитренко, який представив інноваційні технології в галузі покриттів для підлоги.
Від імені фабрики інтер'єрів «Мармелада» хочу щиро подякувати за вашу увагу та інтерес до події. Особлива подяка нашим спікерам за професійний підхід та експертність. Цей захід надає можливість зміцнити професійні зв'язки та об'єднати фахівців нашого регіону. Разом ми зможемо і надалі розвивати сферу дизайну інтер'єрів у нашому регіоні.
Організатори планують і надалі влаштовувати подібні заходи та залучати експертів з інших міст, тим часом об'єднуючи дизайнерську спільноту України. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.